9 разів атакував позиції українських військ в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області та Роботине Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили на цьому напрямку 3 штурми позицій наших військ.
І до нас по цій темі військовій долучається військовий експерт, професор кафедри Академії сухопутних військ пан Андрій Харук. Пане Андрію, вітаю вас. Добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава! Що б ви додали до цієї картини, бо це таке офіційне повідомлення, ми завжди це показуємо. Як би ви з інших боків характеризували б вчорашній, сьогоднішній день?
Та, власне, тут що треба відзначити? Перш за все, що майже не змінюється тактика росіян. Вони зловили, як вважають, ну, гарний спосіб з їхньої точки зору прориву нашої оборони з опорою уже не тільки на штурмові дії піхоти, але за активної підтримки авіації, ті ж самі каби. І тут знов-таки постає з усією гостротою питання про протиповітряну оборону, про заходи, які би обмежили активність російської фронтової авіації, власне, над прифронтовими зонами і змусили б її діяти обережніше або призводили б до суттєвих втрат під час їхніх спроб, власне, проламувати нашу оборону, як вони це намагаються робити, з використанням оцих носіїв КАБа. Це, перш за все, це ті ж самі Су-34, тобто майже виключно вони використовують КАБи саме з цих літаків. І тут дуже складний баланс, бо з одного боку висувати засоби протиповітряної оборони ближче до лінії фронту – це наражати їх на потенційну небезпеку, з іншого боку, а як інакше боротися з цією авіацією, і наше командування мусить цю задачу вирішувати, бо ну інакше буде складно, важко <clears throat> діяти чи то в обороні, чи в наступі, якщо противник має панування в повітрі, а зараз ну так є практично упродовж усієї цієї повномасштабної війни росіяни мають панування в повітрі, вони переважають. От. І ну, це питання, яке, ну, скажімо так, без наявності достатньої кількості сучасних винищувачів вирішити серйозно і надовго складно. Тобто, знов-таки, чекаємо ті ж самі F-16, чекаємо в комплекті з ними ракети, бо інакше ми знову будемо кожного дня чути оці десятки атак, статистику по сотні чи більше сотні скинутих в день кабів, і знову втрати і серед мирного населення, і серед військовослужбовців.
А ми не можемо вдарити. А, це вони з авіації кидають, да? А, ну тоді, да.
Можемо і теоретично це було б дуже добре по аеродромах бити. Я завжди пригадую, в перші дні війни був такий удар завданий, коли говорять, що ми по Росії не били, по аеродрому Міллерово, здається, точками вдарили, і певні ефекти були. Так, я завжди говорю, що найкраща протиповітряна оборона – це наші танки на їхньому аеродромі. В даному випадку, ну не танки, а там, скажімо, там дрони чи далекобійні ракети, які б дозволили б суттєво знизити їхню активність. Да, це дякую, що підказали, це дуже гарний потенційний спосіб. Ну, але тут іще є один нюанс, про який говорять трошки виходячи за контекст нашої власне нинішньої теми. Нафтопереробні заводи, з яких в Росії тільки обмежена кількість, здається, там 7 здатні виготовляти авіаційне паливо. І наскільки відомо, що по деяких з них вже наші дрони відпрацювали. Результат, звичайно, не буде миттєвий, але потенційно це дуже може ускладнити роботу російської авіації.
Да. А от скажіть, будь ласка, так, ви мене трошки збентежили, тому що, значить, я знаю, вам це вдалося.
Я старався.
Тут, розумієте, сьогодні я чув такий огляд з приводу F-16. Ну, все йде по плану, але такий план, ну, розумієте, що поки що каби, а не F-16. Тобто Румунія, там тренування, літаки готові, але якщо дадуть 6 літаків, то це несерйозно. А кажуть, що ну, треба десь ну, літаків 30, 40, 50, тоді одні стріляють, інші їх прикривають і так далі. Ну, ви в цьому розумієтесь краще, ніж я. І просто, ну, просто незрозуміло, коли це буде. Тому що так, знаєте, Путін же вчора заявив, що він же ж тепер новий президент, старий, новий і так далі. Він заявив, що будемо будувати залізничну дорогу від, значить, туди на південь, до куди там, до Сімферополя, щось таке. Да? Ну, він дублює оцей Кримський міст. Ну, він розуміє, що це небезпечно. І я так думаю, що от якщо воно так довго буде, то може він і збудує це, розумієте, а ми все будемо чекати. Я розумію, що добре, що нам і це дають. Але мені трошки прикро, розумієте? А може і не трошки.
Прикро, безумовно, тому що упродовж довгих років, ба навіть десятиліть, для оновлення авіаційного парку нашої військової авіації нічого не робилося. От, і ми зараз це розхльобуємо, пробачте за русизм. От, бо, ну, зрештою, ми не можемо зараз викласти мільярди грошей і сказати: продайте нам ось ці літаки. Бо навіть якщо ми це би зробили, то на них все одно черга стоїть, на ті ж самі F-16 там, чи французькі Рафалі. О. Ми б їх швидше не отримали. З приводу того, що там потрібно кілька десятків, ну, з того, що декларували там уже Данія, Нідерланди, вони там конкретні цифри називали, Бельгія ще конкретних цифр не називала, ну то десь до півсотні цих F-16 набереться. Ну тут постає, ну, наступне питання, що це наявність підготовлених пілотів. А в сучасній практиці застосування бойової авіації, ну, все-таки вважається, що на один літак повинно припадати, ну, хоча б півтора екіпажі. Тоді його можна буде достатньо інтенсивно експлуатувати.
Да, цілий день він може, цілий день може літати.
Так, ну не цілий день там з певними відповідними перервами на технічне обслуговування.
Да.
От. Але, ну, це не означає, що на кожного літака потрібен окремий пілот. Нам теоретично, ну, бажано було б цих пілотів підготовлених мати більше, ніж нам дадуть літаків. Так? Якщо нам навіть тих 6 літаків дадуть, то добре, якщо ми будемо мати 10 пілотів і буде забезпечена достатня інтенсивність застосування, да, цієї авіації. Її можна буде тримати довше в повітрі за рахунок заміни, тому що фізичні можливості то пілотів вони обмежені, а залізо воно більш витривале в цьому відношенні.
В повітрі.
<coughs> От, і безперечно так, нам потрібно хапатися за ту ж саму нагоду з Макроном, з Міражами 2000, тим більше, що там мова йде про спеціалізовану ударну модифікацію, це вже заміна не винищувачів, а заміна потенційно бомбардувальників наших Су-24. От, власне, носії крилатих ракет, яких не треба адаптовувати під ці ж самі французькі скальпи, вони вже під них адаптовані. От. І так, звичайно, нам доведеться, ну, витрачати час на підготовку пілотів. Ну, але все-таки підготовка пілота ударного літака, вона, ну, не настільки складна в тактичному плані, як підготовка пілота-винищувача. Так? Бо повітряний бій
Ай-яй-яй. Ну, добре, зрозуміло, подякуємо, шановні друзі, пану Андрію Харуку.